Доброго ранку, любі малята! Давайте ми з вами привітаємося. Тож допомагайте мені. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється. Вітер весело співає: шу-шу-шу, шу-шу-шу, я вас всіх наздожену. А з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело жищить. Шле, малята, вам вітання і найкращі побажання. Молодці! Малята, сьогодні і справді сонячний день. Подивіться, до нас завітав сонячний зайчик. Давайте ми з ним пограємося. Сонячний зайчик зазирнув до наших оченят, тож заплющте їх. А тепер давайте ми сонячного зайчика спробуємо легесенько погладити. Він сів на носик. Погладьте носик. А зараз він сів на вушка. Погладимо вушка. А тепер він сів на щічки. Погладьте щічки. А тепер знайдіть його на чолі. Зайчика треба гладити дуже-дуже лагідно, щоб він не злякався. А тепер знайдіть його на голівці. А тепер погладьте на ручках. І на іншій. А тепер він сів на животик, на ніжки і на долоньки. Ось так. Дуже обережно його погладимо і відпускаємо зайчика. Ось такий гарний, дружелюбний зайчик. І ми також з ним потоваришували. Малята, а сьогодні я прийшла не з пустими руками, а принесла дещо з собою. Що це таке? Так, це горішок. Сьогодні я пропоную з нашим горішком-мандрівником трішки погратися. Допоможете мені? Тож починаємо. Тож, малята, приготуйте, будь ласка, для гри горішок. Якщо ж горішка немає, ви можете взяти невеличку кульку. Нею також можна його замінити. Приступаємо? Горіх відомий на весь світ. Скажемо йому привіт. І іншою ручкою помашемо. Молодці.
Ми долоньки розітрем і горішок підберем. Горішок, горішок, покотись по руці, котись, не губися, гляди, не укатися. І перекладемо на іншу ручку. Горішок, горішок, покотись по руці, котись, не губися, гляди, не укатися. Дуже добре. Покажіть свої горішки. Цей горішок фантазер, він відомий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. І перекладемо в іншу ручку. Міцно ти його здави, свою силу прояви. А ще наш горішок дуже любить подорожувати. Тож давайте розповімо про його пригоди. Готові? Наш горішок мандрівник, мандрувати здавна звик. Він ліворуч помандрує, своїх друзів всіх здивує. Він праворуч помандрує, разом з ними затанцює. Далі він мандрує в гори, в гори і в долини. А в долині наш горішок квіточку зустріне. Він до неї посміхнеться, по пелюсточкам пройдеться до кожного пальчика. Добре, гарно мандрувати, та вже час і повертати. Так само можна погратися з горішком з іншою ручкою, показати гори, показати квіточку та помандрувати по її пелюсточкам. А ще, малята, з горішками дуже цікаво робити різні експерименти. Тож я пропоную нам також зробити щось цікаве. Будемо робити? Тож приступаємо. Малята, я пропоную виготовити ось такий човник зі скорлупи горіха. Для цього нам знадобиться сама скорлупа горіха, її половинка вірніше. Необхідно відкрити горіх, ядро прибрати, його можна з'їсти, а половинку скорлупи залишити для нашого човника. Також знадобиться зубочистка, шматочок пластиліну будь-якого кольору, а також необхідно вирізати вітрила з кольорового паперу. І ще нам необхіден клей. Тож починаємо збирати наш човник. Спочатку пропоную зробити вітрила. Для цього беремо зубочистку та самі вітрила. Наносимо на кінчик клей І подивіться, що далі робимо. Загортаємо зубочистку у папір. Ось так, трішечки. Отримується в нас прапорець. Це і будуть вітрила нашого човника. Далі беремо шматочок пластиліну, скочуємо з нього кульку і кладемо до скорлупи всерединку. Притискаємо трішечки, беремо вітрила та вставляємо у пластилін. Бачите, вони як добре тримаються. А тепер ми з нашим човником спробуємо погратися. Необхідна якась мисочка. У мене, дивіться, вона синя, ніби це море. І запускаємо наш човник. Ось так ставимо на водичку. Я заздалегідь набрала водичку, поплив човник. Спробуємо з іншим. Також вирушив у свою подорож. Я думаю, у вас також вийдуть дуже гарні човники, з якими можна гратися, запускати їх в різні сторони. Я дякую вам за сьогоднішню зустріч і кажу до побачення!